Вправа тисяча двісті тридцять п'ять. Картоплею засаджено одинадцять дев'ятнадцятих поля. Огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою, і на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. Яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом? Ну що ж, тут доволі заплутана умова, треба бути дуже уважним. Нам сказано, що точно, що картоплею засаджено одну, одинадцять дев'ятнадцятих поля. Потім огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою. Але ні моркву ми не знаємо, ні огірки ми не знаємо, скільки засіяно. Читаємо тоді далі. А, і на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. То виходить, що огірками засіяно на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. То давайте дізнаємося, скільки це буде на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше. Отже, картоплею одинадцять дев'ятнадцятих, то пишемо перша дія. Ну і записуємо тоді одинадцять дев'ятнадцятих мінус дев'ять дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, у нас знаменник однаковий, дев'ятнадцять, тоді віднімаємо чисельники, буде одинадцять мінус дев'ять, записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. одинадцять мінус дев'ять, це буде два, пишемо, дев'ятнадцяті, пишемо в дужках чого? Поля. Ну і записуємо, це у нас засаджено, засаджено тоді огірками. Так, добре. Ну, якщо ми знаємо, що огірками засаджено дві дев'ятнадцятих поля, тепер легко дати відповідь про моркву. Огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою. То виходить, що морквою буде засіяно на одну дев'ятнадцяту менше, ніж огірками. То треба тоді в другій дії від двох дев'ятнадцятих відняти одну дев'ятнадцяту, і ми пишемо, що це дорівнює. Знаменник у нас однаковий, дев'ятнадцять, тоді віднімаємо чисельники, буде два мінус один дев'ятнадцятих, або два мінус один це буде одна дев'ятнадцята. Пишемо в дужках чого? Поля. Ну і записуємо, що це у нас засаджено. Засаджено тоді морквою.
Добре, а тепер ми знаємо, скільки засаджено картоплею, скільки огірками і скільки морквою. Нас запитують, яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом. Треба їх всі додати. То пишемо третя дія. Отже, до одинадцяти дев'ятнадцятих треба додати, це то, що картоплею засаджено, треба додати дві дев'ятнадцятих, це то, що засаджено огірками, і треба додати одну дев'ятнадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, у нас однаковий знаменник дев'ятнадцять, тоді додаємо всі чисельники. Отже, записуємо, що у нас буде одинадцять плюс два і плюс один. Це буде дев'ятнадцятих. Записуємо, що це дорівнює. одинадцять плюс два – це тринадцять, тринадцять плюс один – це чотирнадцять, пишемо. Дев'ятнадцятих. Є. Пишемо в дужках чого? Поля. Ну і записуємо, це у нас засаджено. Засаджено картоплею, картоплею, огірками, огірками і морквою разом. Є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яку частину поля пишемо? чотирнадцять дев'ятнадцятих поля. Ну що ж, ось така задача на елементарні дії з дробами. На цьому вправу завершено.